Давня весна, Леся Українка була весна весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки, вона летіла хутко, мов крила за нею вслід співучі пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела луна, співало все, сміялося, бриніло, а я лежала хвора. Самотна, я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала, мене забула радісна весна. Ні, не забула, у вікно до мене, Заглянули від яблуньки гілки, Замиготіла листячко зелене, Посипались білесенькі квітки, прилинув вітер. І в тісній хатині Він про весняну волю заспівав, і з ним пролинули пісні пташині, і любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було і не буде, як та була, що з вікном цвіла.